З початку березня на патрулювання у місті заступають спільні наряди у складі міліціонерів Державної служби охорони, співробітників місцевого райвідділу міліції, як правило, з числа дільничних інспекторів, та представників громадського формування «Криворізька гвардія». Патрулювання здійснюється на спецавтомобілях Криворізького відділу ДСО, які повністю обладнані всім необхідним.
Зазначені наряди працюють у нас уже з початку березня. Ну, якби здійснюють сумісні патрулювання території міста, виїжджають на спрацювання тривожної сигналізації. От, ну, скажімо так, зроблено для того, щоб громадськість бачила, що міліція з народом. У нас створено два таких наряди. От, вони охоплюють більшу частину міста, це центрально-міський, Дзержинський, Довгинцівський, Інгулецький райони міста. Тобто, ну, скажімо так, міста, які більш, може, охоплені правопорушеннями і іншим.
Сформований таким чином патруль передусім викликає більшу довіру у населення, а разом з тим має всі законні повноваження, аби припинити будь-які протиправні дії та ефективно запобігти скоєнню правопорушень.
Це більш за все вживання алкогольних напоїв, перебування в нетрезвому вигляді на вулицях міста, також табакокуріння в невстановлених місцях. Тобто, ну, частіше це просто робиться зауваження. Якщо ні, то громадянин затримується, доставляється до райвідділу міліції, там уже до нього приймають необхідні, скажімо так, міри.
До участі у патрулюванні залучаються виключно перевірені громадяни. Контроль здійснюється перш за все з боку громадської організації.
Перш за все, це форма, спецодяг. Тобто вони забезпечені спецодягом Криворізької гвардії. От, в них є відповідне посвідчення. І перед тим, як залучити його до складу наряду, тобто нам дають списки осіб, які, допустим, сьогодні заступають на патрулювання, і вже наряд, наш наряд непосредственно прибуває до місця, де у них проходит развод, участвуют в разводе, получают необходимые, скажем так, команды от их руководства и от нашего.
По допомогу до патрулів, які працюють цілодобово, за необхідністю може звернутися будь-який громадянин.
Громадяни місця можуть підійти до наряду, будь то сумісний наряд, або це просто наряд Державної служби охорони, можуть підійти, якщо якісь питання є. Також ще повторюсь, ми вже неодноразово наголошували на тому, що у нас по місті встановлені такі Показчики терміновий виклик міліції та на тих об'єктах, які охороняються Державною службою охорони, і власники, замовники цих, ну, на цих підприємствах, магазинах, де встановлені такі показчики, вони проінструктовані, знають, якщо громадяни звертаються до них за допомогою, то наряд в лічені хвилини прибуває і оказує необхідну допомогу.
Спільне патрулювання триватиме і надалі. Очікується, що до нього залучатиметься все більше громадських організацій, яким не байдуже наше місто і порядок на його вулицях.